Все добре, ніхто тобі не
Собаку повністю. Типу, не ти будеш.
Все.
Так.
Тоже. Все добре.
Фізіо... Пізді чого? Там її дуже сильно.
Шовкова зона давно.
У нас всього п'ятнадцять чоловік, дві бригади, одна виїзна бригада, якщо треба великий об'єм роботи, ми їдемо чотирма-п'ятьма машинами, і хірургічне втручання, і госпіталізуємо. Знаєте, рідко попадається такий кінологічний центр, коли ветеринарний лікар посміхається. Завжди маса роботи, операція, там одна вольєр, другий вольєр, там третій, там якийсь панкреатит. Ми обійшли кожен вольєр, і в мене осталось настільки позитивне враження.
Ми гуляли з собакою, вона почула, що щось відбувається не так, і буквально там за деякий час почався артобстріл. Ми як одне ціле працюємо, робота кінолога тільки з собакою. Любити собаку, вона віддається тобі як востаннє і так само хоче до себе тої самої поваги, ласки.
Такий ветеринарний огляд є дуже важливим, тому що службові собаки мають мати відмінне здоров'я, адже вони не будуть виконувати свої функції, якщо у них буде погане здоров'я, той самий нюх там, чи якісь розлади травлення. Це все необхідно підтримувати в порядку.